Всім доброго дня, шановні підписники і гості мого каналу. Сьогодні я готовлю пельмені в трьох варіантах: з бульйоном, без бульйона і жарені. Для тіста мені треба 700 грам муки, уже просіяна вищого сорта, 300 мг кипятка крутого, 2 столових ложки олії рафінованої і 1 чайна ложка солі і ще одне яйце. І так, я висипаю муку в чашу, буду замішувати машиною, виливаю сюди кипяточок сразу же і включаю. Добавляю яйце, добавляю рафіновану олію і соль. Тепер жду, хай воно це все вимішує. Вот так хорошо машина справилась з тістом, вот таке воно м'яке, еластичне, но я його ще чуть-чуть вот так примну руками, даже без муки. Хотя воно вже повністю вимішане, ну, надо його округлити. Так. Все. І тепер мені треба його дати йому постоять в кульочку. Я поставлю в кульочок, щоб воно віддихнуло. Минут, ну, 15-20. Все, хай постоїть. А тепер я вам розкажу, що в мене за фарш. У мене фарш — це чиста свинина. Тут кіло 100 було м'яса, задня часть. Я його перемолола, добавила 2 луковички сюди, посолила, поперчила за смаком і ще добавила чуть-чуть сушеного чесничка. Ну, це дивіться, це ви вже по своєму вкусу, хто що любить, хтось любить куриний фарш із свиним, хтось говядина, свинина. Так як я говядину не їм, <laughs> то в мене свиний фарш. А ви дивіться по своїм вкусам. І ще що, і ще я сюди, щоб в мене він був сочніший в пельменях, я добавила, ну, буквально грам 50 водички. І хорошо це рукою все вимішала, відбила. Ну і отак от. Так що ждемо тісто. Так, витягаю тісто з пакета і ділю його на кусочки. Бачите, яке воно красиве все, таке однородне, ніжне. Підкатую їх і поділю на маленькі колобочки такі. Так, на 5 і тут. І тут 5. 10 у мене буде кругляшечок. І тепер кожну кругляшечку я ще обминаю. Отак роблю такий колобочок.
Девочки, я буду робити дуже швидко пельмені. Ліпити руками я їх не буду, того що мене і ніч застане, якщо я це буду робити руками. Це хоча б треба 2-3 пари рук, щоб робити пельмені. Одними руками це буде занадто довго. Того я роблю на обичну от таку от пельменницю. Як кажуть, дешево і сердито. І быстро. Так що, от так от. Обязательно, коли ви робите на от таку пельменницю, от у мене тут мука приготовлена, хорошо засипайте, от обсипайте мукичкою і потім тільки налажуйте корж розкатаний. Тоді вони будуть хорошо у вас випадати із цих ячеїк. Так, продовжуємо далі. Чесно вам скажу, що я дуже брезглива людина і фарш роблю завжди сама. Я ніколи не купляю ні вареники, ні пельмені в магазинах, ні десь в якихось там ларьочках. Я це роблю сама, тому що як бачу, як на базарі стоїть м'ясорубка коло м'яса, і люди там, не відходя, як говориться, від прилавка, починають молоть собі домой фарш, мені якось трошки не по собі стає, того що м'ясо лежить на картонних таких от бумажних коробках. Ну, в общем, антисанітарія я не можу. М'ясо треба промить, подивитися, деяка пленка удалить, деяка жилка. Це все треба. Ну, в общем, це так, як я говорю про себе. Я просто брезглива по природі. Так що все роблю <laughs> сама, вручну. Вот. Не люблю, чесно, я колись пробувала пельмені в магазині, мені щось не зайшли, вони не понравились. Вкус не той, що в домашніх. Все. Ми бачимо, яке ми купляємо м'ясо, що ми туди ставимо, якої воно свіжості, а там Бог зна, з чого воно. Це одному Богу ізвісно. Так, дивіться, скатала я такі колобочки, і щоб вони не обвітрювалися, я їх складаю в кульочок. Можна прикрити полотенечком. Дивіться, як вам удобно. Я беру, підсипаю муки, обсипаю, як я вам і казала, оцю штуку, пельменницю хорошо мукою. Вот, прям так щедро. Ой, а качалку забула. І починаю розкатувати тісто. Тісто катаю не толсто, тонко. Ну, не геть уже тонко, щоб світилося, но і не толсто. Щоб вони швидше зварилися. Вот такої толщини я розкатала тісто, бачите, і не тонко, і не толсто. І от по діаметру якраз пельмениці я його розкатую. І вот так прижимаю.
Все. Катаю другий корж. Потом буду наставлять мясо. Вот раскатала второй корж. І бачите, яке я ноу-хау собі придумала. Обычный кондитерский мішок. Я набрала фарш. І так, щоб мені швидше було, я просто видавлюю вот так, щоб не брати ложкою чайною. Я собі видавлюю, мені так просто швидше і удобніше. Вот так. Можна чуть-чуть примнуть. Так, вот так я начинила. Може, трошки багато, надо менше ставити м'ясо. Прикриваю тістом, присипаю мукою і качалочкою слегка вот так вот проходю, щоб мені в ячейки зашло мясо хорошо. И потом уже начинаю хорошо прокачивать. Все, що лишнє ми убираємо. Так, і висипаю. Вот так. Все. Вот такие они получаются. Вот такие вот. И быстро, и хорошо. Ну, продолжаю я их складаю на досточку. Ті пельмені, хочу сказати, що будуть жаритися на сковородці, їх треба трошечки підморозити. Оце я зараз роблю порцію і поставлю їх в морозильну камеру, вони підморожаться, а потім я буду їх жарити, вам показую. Так, ну зробила я пельмені, зробила їх дуже швидко. Це пельмешки у мене для жарки, а не вже заморожені. Просто вам показую, скільки їх вийшло із такого кількості тіста і м'яса. М'ясо у мене осталося 100 грам. Ну, воно у мене не пропаде, я поставлю його зараз в морозилку або піде в голубці. Ну, в общем, я найду йому применение. То есть пішло кілограм фарша на оте количество тіста, яке я вам дала. Последнє тісто я зробила вот такі от, ну, короче, вони не дуже красиві, але нічого. Це последній. І тепер я буду їх варити, ці буду жарити. Так що работаем дальше.
Так, мені для пельменей з бульйоном надо зелень, і я кришу укропчик.
Вода майже закипіла, і я тепер добавляю у воду соль, пол столових ложки, і кидаю 2 лаврових невеличких листочки. Добавляю я в кипяток пельмені, варю на умеренном вогні десь 4-5 хвилин. От вони зараз закиплять, вспливуть наверх, і буквально минутки 4 вони повинні прокипіти. М'яса тут небагато, так що все буде готове. Промішую ложечкою, вот так вот по дну проходжу, по бортикам каструлі, щоб ніде нічого не пристало, акуратненько. І жду, щоб закипіли. Вот так вони закипіли, і буквально 4 минуточки. І все. І буду витягувати. Це для тих, хто любить з бульйоном. Насипаю в тарілочку.
І присипаю зеленушечкою. Розтопила в мікроволновці сливочне масло, у мене домашнє, і на дно миски наливаю. Тепер буду відсіжувати їх і в мисочку. Зверху поливаю растопленным маслом и опять достаю. Вот такая красота получается. На разогретую сковородку наливаю чуть-чуть постного масла. Сейчас воно нагріється. У мене топлене масло. Так. Викладаю пельмешки в сковородку. І мені їх треба прожарити до румяної корочки, з одної сторони перевернути на другу. Нам треба їх прожарити до румяної корочки. Ну, от слідкуємо. Буду перевертати. Хай ще трошечки. Отак вони зарум'янились, і я їх перевертаю. Вони хорошо зарум'янились, і тепер я трошечки бульйона, в якому я варила пельмешки, я заливаю і накриваю кришечкою, тому що вони ще не готові. М'ясо іще не прожарилось. І тісто буде таке, знаєте, на зубах не дуже приємно. Так що хай вони чуть-чуть буквально прокиплять. Водичка стане така, знаєте, як з мукою водичка. Вот такий соусик получится. Хай вони прокиплять пару минут. Вот так вот вони вже приготовились. Бачите, які вони? Виключаю огонь і викладаю на тарілочку. Тут такий соусок получився. Це я варила пельмені і додала бульйон. Якщо нема бульйона, ви можете розвести куріний бульйон, кубик, або ж просто кипячена водичка. І все, підсолили чуть-чуть, і все, щоб там спеціально щось не готувати, ті бульйони.
Вот так по краю тарелочки я посыплю зелень. Хто любить, можна для декора. Вона і так вкусно їсти.
Бачите, які? Я вам показала три способи, <laughs> яким можна приготувати пельмені. Я думаю, що ви їх знаєте, але жарені пельмені, вони дуже вкусні. Хто не хоче варити, жарте їх. Їх можна з соусом їсти. У мене в даному случае домашній кетчуп. Дуже вкусно получается. Я советую вам приготовить такие пельмени именно в жареном виде. Дуже вкусно. І тут оцей, бачите, от сачок, в якому вони тушилися, дуже вкусний. Все, тісто готове, м'ясо готове. Так що, кому понравилось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім мирного неба.